Час Путіна та його кліки минув.
Завтра придут нам бандиты и грабители, меня убьют.
Україну вітають у кожній країні як сильного лідера вільного світу, а Росію принижують в тих регіонах, які вона вважала раніше своїми. Це свідчить лише про одне, що час Путіна та його зграї уже минув. Як демон, окроплений святою водою, Кремль б'ється в конвульсіях. Він задіює мережу десятиліттями підготованих агентів, продажні ЗМІ та агентів впливу. Марні спроби закричати, перекричати, саботувати і кожного разу безуспішно. І знову і знову стикатись із приниженням навіть у тих регіонах, які по імперському Кремль вважав своїми. Повага, яку неможливо купити за гроші, є справжньою силою, більшою, ніж газова труба чи корупційні відкати. Україна змусила поважати свою думку та слово. А Росія зазнає військової поразки, і це неминуче. Міжнародне право буде повернено на порядок денний. І час уже готуватись до обговорення післявоєнного устрою світу.
Ну, давайте почнемо, власне, з заяви російської сторони про те, що вони повністю контролюють Бахмут. Ця заява не відповідає дійсності. Її поява не випадкова, якраз на момент проведення зустрічі джі сім. Її варто розглядати як елемент інформаційно-психологічних операцій, тобто показати країнам світової співдружності, що незважаючи на надзусилля в моменті надання військово-технічної допомоги Україні, до речі, на джі сім стояло ключове питання, в тому числі розширення характеру військово-технічної допомоги нашій країні, Російська Федерація начебто має певні успіхи. Е, менше з тим, давайте аналізувати заяву Пригожина з приводу взяття Бахмута. Про що мовиться? Там чітко сказано, взяли під контроль багатоповерхівки. Тобто після, скажімо так, певних тактичних успіхів в районі так званого Доміно, це житловий квартал в Бахмуті, а під контролем зе ес у залишається ще певна територія. Мовиться про приватний сектор і ті території, які межують з Хромове. Тому заява Пригожина – це елемент політичних спекуляцій, інсинуацій. Він прекрасно розуміє, що межі Бахмута не обмежуються багатоповерхівками. І тобто не про який повний контроль над містом не йдеться. Я ще раз підкреслюю, не випадкова дата і характер цього повідомлення. Тобто, ще раз підкреслюю, її варто розглядати як інформаційну операцію російської сторони. Причому давайте подивимося, що інформаційна операція проводиться на високому представницькому рівні. Миттєва реакція російського диктатора, який чи не вперше, зауважте, підкреслює ключову роль Пе Ве Ка «Вагнер» в взятті Бахмута. Тим самим відкидаючи будь-які Розмови про так званий штучний конфлікт між Міністерством оборони Російської Федерації, відповідно самою Пе Ве Ка. Це Головному управлінню розвідки Міністерства оборони, які вдало так і наполегливо просувають тезу про наявність конфлікту між Пе Ве Ка і відповідно керівництвом Міністерства оборони. У вашому етері я дякую за запрошення. Ми спростували цю інформацію, пояснивши, що призначення колишнього першого заступника міністра оборони Російської Федерації Мізінцева свідчить про прямо протилежний характер. Міністерства оборони, відповідно російські спецслужби, беруть під повний контроль Пе Ве Ка, що і відбувається. Ба більше того, всередині самої Пе Ве Ка відбуваються конфлікти всередині Пе Ве Ка, а не зовні. Між Пригожиним і, відповідно, Дмитром Уткіним, який і є, власне, і засновником Пе Ве Ка, і людиною, яка керувала бойовими операціями. Менше з тим, повернемося до ситуації в Бахмуті. Тобто заява Пригожина виключно маніпулятивна. Зе Ес У залишають свою присутність в Бахмуті. Йдуть запеклі бої. Так, ситуація важка. Але давайте говорити і про тактичні успіхи Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Бо не можна відділяти місто Бахмут від всього, власне, театру бойових дій навколо Бахмуту. В районі Хромове Збройним силам України вдається деблокувати трасу Бахмут-Часів Яр. Основна логістична складова, ба більше того, нам вдається відсунути окупантів на значну відстань. В районі Берхівки нам вдається взяти Збройним силам, не вам з нами, низький уклін нашим захисникам, честь і повага, вдається взяти під контроль ключові висоти. Для розуміння, шановне товариство, ці висоти двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря. Сам Бахмут, висота над рівнем моря сто - сто двадцять, тобто значний перепад, який дозволяє Збройним силам України тотально тримати під вогневим контролем все місто, що і відбувається. Тобто фактично ті підрозділи Пе Ве Ка і Збройних сил Російської Федерації, які наразі оперують в місті Бахмут, знаходяться під щільним вогневим контролем з боку Збройних сил України. Далі йдемо, інший фланг, Іванівське. Так само тактичні просування і успіхи Збройних сил України, зачищена лісосмуга, що дає можливість говорити про покращення позицій Збройних сил України. Наразі говорити про те, що ми взяли навпівкільце Бахмут, ну, Я би не став. Я не знаю, звідки така інформація у пані Ганні Маляр, вона, напевно, більш поінформована, але менше з тим. Давайте далі продовжувати щодо тактичних успіхів. Район Ступочки так само успішний характер дій Збройних сил України. Район Кліщіївки. Ми фактично протискуємо зараз окупантів, мовиться про те, що Збройні сили України виходять знов на стратегічні висоти, які дозволяють тримати і Кліщіївку, і, відповідно, Бахмут під знов-таки тотальним вогневим контролем. Оце ті, та ситуація, яка відбувається навколо Бахмуту. А плюс, я знов подякую вашому телеканалу, підтвердилася інформація про перекидання підрозділів, які сформовані на етнічній основі, мовиться про кадирівські підрозділи в район Бахмута. Зокрема, йдеться про дев'яносто шостий полк оперативного призначення Росгвардії. Магомед Тушаєв, командуючий цим полком. А ми в телеканалі «Прямому» заявляли про те, що не випадкова заява Пригожина про вихід з Бахмута і відповідна можливість ведення кадирівських підрозділів. Ця інформація підтвердилася. Наразі можемо говорити про те, що Бахмутський напрямок буде використаний російськими спецслужбами для фактичної утилізації цієї приватної армії. Мовиться, власне, і про полк Ахмат, і інші е, мілітарні структури, які підпорядковані Кадирову. З позитиву, ще, шановне товариство, варто відзначити утилізація Збройними силами України декількох приватних військових компаній на саме на Бахмутському напрямку. Останніми днями в ході успішних контратак зе ес у повністю розбита приватна військова компанія «Ветеран», яка підпорядкована, до речі, Міністерству оборони. Чому така назва, шановні колеги, складається з мотивованих бійців, ветеранів спецслужб, силових структур і, відповідно, Міністерства оборони, які мають колосальний бойовий досвід. І підпорядкована ця структура ще одній цікавій Пе Ве Ка під назвою «Редут». Тобто, товариство і шановні колеги, мовиться про те, що російські спецслужби використовують Бахмутський напрямок для фактичної утилізації всіх приватних військових компаній, приватних армій. Позбавляється російський диктатор можливості створення військово-політичної опозиції за момент існування приватних армій на території Російської Федерації. Оце ті події, які відбуваються навколо Бахмуту.
Про Генри Киссинджера хотел вас спросить, да, помним, что это такая важная фигура из американского прошлого все-таки, да, человек, который отвечал за внешнюю политику очень долго. И вот он дал такое обширное интервью э, британскому журналу «Экономист», И там даже сам говорит: слушайте, ну, наверное, все удивляются, как это я так переобулся в воздухе за несколько месяцев. Но теперь он говорит, что он выступает за вступление Украины в НАТО, и там интересное обоснование. Он говорит так, что, ну, э, во-первых, там э, Россия больше не является конвенциональной угрозой, которую ее раньше считали. Во-вторых, и вот это вот я хочу с вами обсудить, мы сейчас вооружили Украину до такой степени, что она будет самой хорошо вооруженной страной с наименее опытным руководством в Европе. И для безопасности Европы лучше, чтобы Украина была в НАТО. А что имеется в виду наименее опытное руководство в Европе? Имеются в виду некие протоколы НАТО, которые должны быть введены по управлению вот этим всем вооружением?
Нет, Киссинджер — это как э, вот э, такая вот э, хитрая лиса прошлого века, да, вот э, прагматичный политик, профессиональный политик, вот, его у нас в Израиле не любят заслуженно, как раз потому, что у него была очень всегда тоже антиизраильская политика, вот, э, он запрещал Израилю наносить превентивные удары, максимально давил на Израиль всегда и так далее, и так далее. Э, Киссинджер боится, что Украина станет сильно независимой, фактически она будет самостоятельным игроком. Понимаете, такие вещи, как бы он, он экс, и он, может, завтра умрет. Он прекрасно понимает, поэтому говорит, что хочет. На Западе многие так это думают, понимают, но то, что как бы у политиков на уме, у Киссинджера на языке. А, насчет руководства Украины, конечно же, Украина — это часть бывшего так называемого второго мира, соцблока. Но она не стала частью первого мира, как бы она ее не приняли ни в Евросоюз, ни в НАТО, на, по показателям экономическим, коррупционным и другим всевозможным и так далее, тоже не находится в списках стран первого мира, так называемого. То есть для Киссинджера Украина страна третьего мира, ну для него, в его парадигме. То есть для него Украина, пардон, это страна как бы вот неразвитая. Вот. И он считает, что украинцам нельзя доверять. И раньше он выступал как раз против, зачем нам эта как бы бедная, неразвитая страна. А сейчас он говорит, ну хорошо, если мы уже ее вооружили, и сейчас она стала такой силой, не дай бог, эта сила будет сама по себе существовать без нашего патронажа, как бы вот, жандармов этой планеты, да, американцев, которые мы понимаем, определяем вот там судьбы народов и так далее. Просто для украинцев, чтобы им не было обидно, то же самое он думал про Израиль. Ну, какие-то в песках, какие-то евреи, три миллиона, два миллиона, что-то там сделали, какие-то у них там странные кибуцы, и они со своими там армиями, и там две тысячи танков э, захватывают территории, то на Синае, то на Голанских высотах, и все это без нашего разрешения, все это без нашего контроля, не пойми, что куда, все вдруг все вспыхнет, не дай бог. Да. Киссинджер — это такое вот э, чувство такого отца, мы все должны заправлять, мы все должны контролировать, все должны пищать по нашей указке, как бы. Не дай бог, кто-то будет что-то делать без нашей указки. Вот, вот и все. Поэтому он боится, что Украина станет независимым сильным игроком, и он предупреждает об этом, публично именно говорит. Этого многие там боятся, просто они не озвучивают этого, а Киссинджер озвучивает, в силу того, что он никому ничего не обязан, и он уже старенький.
Вы что, издеваетесь, что ли?
Путін – це продукт нашої поблажливості, загравання наївності щодо Росії.
Ми були переконані, що Путін зможе обрати європейський шлях.
We were
Йому, як це не безглуздо, пропонували місце в Раді Європи. НАТО намагалися налагодити партнерські відносини з Росією.
we embraced Europe.
Ми закрили очі на всі злочини, які Путін скоїв до України в Сирії, Грузії, в Чечні.
We offered him, which was a stupid, uh, uh, seat like Europe.
Ми казали, що так ведуться справи, що це не так вже і важливо.
We tried partnership with NATO.
Сьогодні Путін є результатом цього. Якби ми зупинили його, як закликали різні люди, включно зі мною, ще під час війни в Чечні, все було б інакше.
We accepted invasion of power. We accepted everything. We accepted closed our eyes on all the crimes already committed the the proposal was irresponsible.
Сьогодні Україна була процвітаючою, освіченою і щасливою європейською країною. Треба було зупинити Путіна і в Грузії. У дві тисячі восьмому я написав статтю в Ле Монд, де просив і благав про вступ України та Грузії до НАТО.
Result, ten years after,
Я казав, що це наш обов'язок, обов'язок Заходу прийняти їх в НАТО.
the, the those who are irresponsible, not the intellectuals, irresponsible, the so-called
Мені відмовили. Мене не почули. Мені сказали, що це безвідповідальна пропозиція і що в результаті за п'ятнадцять років маємо повномасштабну війну.
who sang, who did sing the song of the good Russia belonged to the European family.
А безвідповідальними виявилися не інтелектуали, а так звані експерти, які співали пісню про добру Росію, яка мала належати до європейської родини.
We were the I was I was when I said Ukraine had
Я ж був реалістом, коли говорив, що Україна має вступити в НАТО і в Євросоюз.
uh, had to enter NATO and European Union.
И чего? По-прежнему будем врать, что все нормально? Все гораздо хуже. Гораздо хуже.
Ключова історія, звісно, це демонстрація Заходу постачати далекобійні системи. Першими наважились це зробити британці Storm Shadow. Так, на болотах вий, паніка і істерика.
Но ведь абсолютные сволочи. И какие же бздливые скоты.
Но это лютое безумие абсолютно.
Вони не знають, як відповідати. Вони зараз намагаються атакувати наші цивільні об'єкти. Система нашої протиповітряної оборони з залученням, звісно, американських і європейських технологій відпрацьовує на ура. Системи «Петріот» продемонстрували, що путінський так званий гіперзвук – це напівфейкова історія.
У Кремля не осталось никаких аргументов. Долгие годы Путин использовал достаточно успешно ядерный шантаж. Но на это Запад дал решительный ответ Путину. Это произошло в октябре прошлого года. Целому ряду каналов Путину сообщили, какой, что после, какое наказание последует за использование ядерного оружия. Но, попросту говоря, его просто за это убьют. И тогда он произнес знаменитую фразу в октябре прошлого года: а мы, а мы не собирались использовать ядерное, нам оно и не нужно. Мы уничтожим украинскую всю инфраструктуру конвенциональными атаками нашей э, ракетных войск и военно-воздушных сил. Вот с тех пор он пытается это сделать, но и эта карта оказалась, оказалась битой. У него не осталось ни одного аргумента. Вынужден ожидать приговора себе, который будет вынесен начинающимся в ближайшие дни наступлением украинских вооруженных сил.
Ні, ну безперечно, я думаю, в Кремлі не просто чекають і готуються, вони намагаються пропрацювати кілька сценаріїв, але, як ми побачили, відповіді в них нема. Зокрема, йдеться як про можливі дронові атаки, система П П О російська не те, що понищена, але їй в будь-якому разі замало для того, щоб прикривати всі важливі об'єкти. І з другого боку, розуміємо, їм немає чим відповідати. Зокрема, йдеться про якісний склад армії. Хоча техніку для сухопутних операцій вони мають, ракети вони мають. Ми теж не будемо недооцінювати нашого ворога.
Да, у них есть, но прежде всего, вы правильно подчеркнули, у них же нет системы противовоздушной обороны. Это показывает все обман и лицемерие их многолетней пропаганды. Они же говорили, что НАТО готовится наступать, захватывать Россию. Если бы они серьезно в это верили, они бы построили совершенно другую систему обороны. А мы видим, что Москва-то защищена какими-то панцирями, которых, помните, генералы и полковники Генштаба на собственной спине тащили на крышу генерального штаба. Да, у них есть достаточное количество ракет, чтобы совершать еще больше военные преступления, уничтожая, уничтожая мирное население Украины. Но это последний, их последний отчаянный, отчаянный шаг. Собственно, на поле боя им противоставить нечего, тем более с последними поставками дальнобойных ракет Storm Shadow. Да, кстати, я напомню, что во время визита Зеленского во Францию Макрон сообщил, что французы, а это же совместная франц-, франко-английская разработка, просто разные названия. Англичане называют это Storm Shadow, а французы называют ту же ракету Scalp. Так это Scalp в таких же количествах будет поставлено французами, как и англичанами.
Оружие сдерживания? Ну и кого сдержало?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.